Вітаю! Розглянемо варіанти замовлення рейкових стінових панелей через сайт AGT Plus. Для цього переходимо в каталог товарів, стінові панелі. І тут у нас три розділи: рейкові стінові панелі, аксесуар до стінових панелей, це початок, кінець, кріплення до стінових панелей. Обираємо матеріал, який нам потрібен, наприклад, рейкова стінова панель, переходимо до кошику і обираємо кількість. Далі або продовжити покупки, або оформити замовлення. Оформлюємо. Тут потрібно прописати контактні дані отримувача, потім спосіб доставки та варіант оплати. Далі натискаємо «Замовлення підтверджую». Дякую.